Амелі? Семе? Що ти тут робиш?
You ready to end this?
Готовий покінчити із цим перед кінцем абсолютно всього?
Before the end of everything?
Що ти збираєшся зробити із нею? Те, що повинен зробити – вберегти сутність вимирання до обнулення всього.
What I'm supposed to do? Keep the extinction entity safe until the slate is wiped clean. There's no stopping the sixth extinction.
Неможливо зупинити шосте вимирання. Неважливо, що ти, я або будь-хто інший зробить.
No matter what you, me, or anybody else does, humanity has a few hundred thousand years left, tops.
Людство залишилось декілька сотень тисяч років, максимум. Чому б нам одразу не перейти до справи, визнати нашу долю, як ті створіння до нас?
Why don't we just cut to the chase? Accept our fate. Let the creatures before us. We all know what's coming.
Ми всі знаємо, що має відбутись. Нащо зволікати з неминучим?
Why delay the inevitable? Those of us with dooms, her, we are all bound here for a reason.
Ми, ті, хто з Думс, вона, ми всі тут пов'язані не просто так. Ми всі є частиною Death Stranding.
We are all of us a part of the death
І це місце, цей клятий пляж.
in this place. Fucking beach. There's no repatriation here.
Тут немає репатріації, о ні. Один з нас помре.
One of us dies. That's it.
Ось так.
He goes to the other side.
Відправиться до потойбіччя. Чудово, м?
Nice, huh? Lucky loser gets to put an end to this rinse and repeat bullshit once and for all.
Щасливий невдаха нарешті покладе край цьому безглуздому повторенню по колу раз і назавжди.
So, no BTs, no void outs, no bullshit.
Тож ніяких біті, вибухових анігіляцій, жодного подібного лайна. Лише добрячий старомодний босфайт.
Just a good old-fashioned boss fight.
Палиця проти мотузки, зброя проти зв'язування.
Stick versus rope. Gun versus strap.
Ще одне завершення перед кінцем.
One more ending before the end.
Останній кінець гри.
One last game over.